Миколаїв за два роки вклав у комунальні підприємства один і сім мільярди гривень. Хто отримав найбільше коштів і чи справедлива ця сума? Отримали ті ка пе, які займаються критичними потребами міста – водою, опаленням і транспортом. Коли місто фінансує комунальні підприємства, це не завжди виглядає як оплата конкретних робіт чи послуг. Частина бюджетних коштів надходить у зовсім інший спосіб, як внески у статутний капітал. Саме цей формат фінансування вважається менш прозорим для зовнішнього контролю, ніж, наприклад, бюджетні програми. На відміну від програм, де чітко прописані мета, строки та очікуваний результат, внески у статутний капітал не завжди дозволяють простежити прямий зв'язок між виділеними коштами та конкретними витратами у публічній звітності підприємства. І якщо в умовах війни пріоритет критичної інфраструктури виглядає очевидним, то відкрите питання залишається іншим. Чи достатньо місто пояснює громаді, як саме і навіщо воно інвестує сотні мільйонів гривень у статутні капітали своїх підприємств? Що думаєте про це? Пишіть у коментарях.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу «МикВісті» за посиланням у шапці профілю.